Воля – моя сила. Під таким гаслом українська збірна вирушає на цьогорічні ігри нескорених. Змагання, ініційовані британським принцом Гаррі ще у 2014 році, спрямовані на підтримку ветеранів та військовослужбовців, які втратили здоров'я під час служби. Цьогоріч наші спортсмени вперше виступатимуть у зимових видах спорту – сноуборді, біатлоні, бігових лижах, скелетоні та керлінгу на колісних кріслах. Із незламними учасниками національної збірної України на Invictus Games познайомилася моя колега Ніна Коломієць.
Віктор Дикий на фронті з 2014 року. Уже під час повномасштабної війни був командиром відділення у батальйоні «Донбас» Нацгвардії України. У грудні 22-го під Кремінною був важко поранений.
Прилетів FPV-дрон якраз прям мені в ноги, і так вийшло, да, що этот. Ну, я вже тоді не, як кажуть, сказав хлопцям, що в мене головне винесіть з поля бою, головне живим. А там я вже все одно буду на протезах бігати, ходити, так що все буде добре, я за це вже не переживав.
Довгі місяці реабілітації, далі тренування вже на протезах і кріслі колісному. І ось тепер участь в іграх нескорених.
Я буду виступати в таких видах спорту, як баскетбол на кріслах колісних, регбі на кріслах колісних, волейбол сидячи і бігові лижі. І показувати усім, що поранення – це не вирок, що можна жити і з такими, як ми, і нормально, і займатися, і жити.
Цьогоріч на іграх нескорених Україну представлятиме рекордна велика команда – 35 учасників.
Квоту збільшили на 10 учасників. Команда дійсно наразі сама велика з історії Invictus в Україні. Об'єднувати, дивіться, ми коло людей-однодумців. Ми коло людей з певним досвідом, котрий поєднує нас. Ми просто друг на друга можемо глянути і вже зрозуміти.
Серед учасників команди дві жінки. Алла Сенченко воювала в Лимані на Донеччині. У травні 22-го дістала там поранення і потрапила в полон.
Я мобілізувалась в тероборону і також була в Лимані, і в Лимані під час оточення, прориву з оточення мене взяли в полон. Я перебувала в полоні 8 місяців 11 днів, і скоро буде друга річниця, як я звільнилась 4 лютого. Я буду в Канаді. І буду брати сноуборд, мої види спорту. Сноуборд, скелетон. Також буде веслування 1 хвилина і 4. І також буде в мене ще керлінг. Традиційний канадський вид спорту.
Участь в іграх нескорених – не лише нагода продемонструвати спортивні досягнення наших військовослужбовців і ветеранів, а й ще раз довести світові – українці мають неймовірну силу духу у боротьбі проти ворога, який прийшов на нашу землю.
Насправді адвокація потреб України на міжнародній арені Значно посилюється, коли говорять ветерани, коли говорять ті, хто найбільше вже пожертвував задля демократії, задля вільного світу, задля України. І спорт є одним з майданчиків, на яких ветерани говорять. Ми бачимо, що ветеранів і військовослужбовців залучають в тому числі до адвокації надання зброї і іншої підтримки країни.
Стартують ігри нескорених 2025 вже наступної суботи у Ванкувері та Вістлері в Канаді. Змагання триватимуть тиждень. Ніна Коломієць, Володимир Самченко, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.